Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі Tiny Epic Вікінги. І це маленька коробочка, але неймовірно глибока, величезна гра по своїй суті, всередині, як і будь-які Tiny Epic. І це вже третя частина, третя епоха. Якщо не дивилися перші, переходьте за посиланням, дивіться, тому що тут буде завершення вже і підведення підсумків. Ну і можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі, наливайте собі келих або ріг чогось вікінгського, тому що ми будемо продовжувати. Так, збираємо всі карти, тому що нам потрібно робити драфт. І драфт на останній наш драфт в третій епосі має бути шість карт на руках, тобто тепер мені потрібно робити сім стосів по три карти, і з них вже будемо обирати. Так, ну цікаво. Поки що, мені здається, в мене є шанси, всі шанси на перемогу, але це поки що. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але це поки що, мені здається, тому дивимося, що у нас буде. Давайте починаємо драфт. Так, дивіться, збір врожаю і переміщення когось кудись. В принципі, як варіант, можемо цю штуку собі зробити. Будівництво. На будівництво поки що у нас не буде. На будівництво поки що у нас не буде. Ну, давайте оцей боділ візьмемо, це йому відправимо. Давайте ось ці подивимося, що тут. Ага, тут можна поплавати. Тут можна поплавати. Хм. Давайте ми ось цю залишимо собі. Це віддамо йому. Далі, що у нас тут? Ще ресурси, переміщення. О, тут битва може бути. Е, давайте ми оцю битву собі залишимо. Я думаю, що це буде непогано. Хоча отут битва на... У-у-у. А він точно захоче битися, скоріш за все. І оце може Бьорна собі залишити. Бьорна. Ні, давайте Ар- Арне залишимо, Бьорна йому залишимо. Сподіваюсь, він не вилізе в битву. Так, в нас не було ще будівництва. Нам би, нам би будівництво трошечки, щоб кораблики свої побудувати. Давайте ось так. Е, так. Тик, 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 тик. Переміщення. Знову збір ресурсів.
Купа всього або плавати. Так, в нас на збір ресурсів трохи є. На збір ресурсів трохи є, тому давайте ми ще один на плавання собі залишимо. Ой, блін, а тут же ж тринадцять атака гро. Ого-го! М-м. Ого. <laughs> Ого! Гро ого. Чи гро залишити собі, щоб сто відсотків перемогти? Блін, ну нього, в нього є там вже... Ладно, давайте гро собі залишимо. І мені потрібно буде тоді... Хто там у нас е, мав заходити ще в бійку? Мені не вистачає тоді одного заліза. Мені потрібно буде ще залізо. Це віддаємо. Ну і давайте оці. Так, оце цікаво, але цікавіше, мабуть, ось це. Ось це. Еббе. Вже в нас був такий. Так, все. Ми готові. Мені здається, ми готові до того, щоб іти в бійку. І прямо одразу в бійку. Мені здається, навіть ось цю забирати, або ось цю забирати. Два дерева, до речі. А там два дерева і пшеничка. Так. Добре, давайте, давайте ми, роз, ми, ми розуміємо, що нам потрібно робити. Ми підемо в бійку. Гро. Піде в бійку. За що? Давайте ми можемо ось цю, ось цю, ось цю або ось цю. Заліза в нас, залізо тільки тут, і ми можемо умовно цією штукою собі залишити те залізо на, на майбутнє. Та, в принципі, чому би і ні. Давайте ми за, за цю карту і будемо битися. За цю карту будемо битися. Він в бій. Відкриваємо. Клас! Байрон! В нього одинадцять. Я витрачаю раз, два, три. Я витрачаю три, і в мене тринадцять. Я переміг Байрона! Хо-хо! Клас! Я хотів, щоб він не виліз в бійку, але він виліз, але бачите, як, як круто.
Тепер дивіться, що відбувається. Я забираю собі ось цю штуку, повертаю одну заліза, на всяк випадок, щоб там битися можна було. Два дерева повертаю. І відправляю собі другу карту. У мене може, може бути максимум три, тому ще одна бійка і все, з мене досить. В нього лють сів піднімається і отримаєте будь-які чотири ресурси. Що відбувається? По-перше, відбувається ось така історія. І він має приплисти туди, де є один з моїх ем, кораблів, пришвартований. І мені здається, що я дуже класно зробив, що я приплив саме на його острів, тому що, якщо я можу собі дозволити, примістіть човен вождя у док з вашим найближчим човном. Ай, найближчим. Хоча раз, два, раз, два. Хм, і той, і той найближчий. М-м, а потім перемістіть свій, свій човен у сусідній фьорд. Якщо у вас немає човних доків, ігноруйте цю дію. Дивіться. О, він іде сюди. Він іде сюди, я виходжу сюди в док. Так, далі. Одиничка і одиничка. І далі ще одна одиничка. Чотири. Тепер дивіться, цей повертається, я втрачаю одне дерево. Цей повертається, я втрачаю одну пшеничку. Пу-пум. Пу-пум. Але ми розіграли бійку, і це мені дуже до вподоби. Ми виграли цю бійку, це класно. Це наш рух до перемоги. Ху-ху-ху. Слухайте, я його оце зашив, ну, тримаю на цьому острові, і це прям мені дуже подобається. І це мені прям дуже подобається. Так, що нам потрібно? Нам потрібно збій врожаю. І можемо ще одну бійку організувати. Чи поки що просто збір врожаю і когось кудись перемістити. Кого куди ми можемо перемістити? Гіпотетично ми цього можемо сюди перемістити. У нас тут все ще буде шість проти п'яти. М-м-м. Це класно, звісно, за, за цю руну отримати чотири, чотири переможні очки. Але мені здається, що ризиковано втратити потенційні, потенційну мою шістку. Потенційну мою шістку. Тоді, що ми можемо зробити? Окей, ми можемо цим перейти сюди. У нас тут буде п'ять. Ми цим сюди перейдемо, а потім перейдемо сюди. А чому би і ні? Давайте спробуємо таку, таку тактику. Таку тактику.
Я збираю врожай. Боділ буде в нас. Я збираю врожай. Коли я збираю врожай, я одну пшеничку отримую і два будь-яких ресурси. Два будь-яких. Е, ну, мені здається, е, пум-пум-пум-пум. Давайте, е, в мене ще плюс три. Тобто в мене п'ять будь-яких ресурсів. п'ять будь-яких ресурсів. Зараз коштує три. Мені потрібно чотири, цілих чотири, раз, два, три сюди і, і, і два сюди. Ну, щоб один кораблик ще побудувати. І мати, наприклад, можливість захопити поселення. А як варіант, дивіться, а як варіант, мені здається, що це непоганий варіант. Мені здається, це непоганий варіант. З точки зору чого? З точки зору того, що якщо ми зробимо ось так. Раз, два, три. І раз, два. О, ось так. І тепер я можу перемістити одного свого бійця сюди. Потім я хочу зробити присвяту. І ще переміщаю одного, його ж переміщаю ось сюди. Таким чином я забираю цю острівну руну, і в мене тепер тут я контролюю раз, два, три, чотири, п'ять островів з шести. П'ять з шести островів я контролюю. Що він на це скаже? Він на це скаже, що буде збирати врожай. Три. Раз, два. І він розпочинає битву з плюс один. О, три. Він розміщує, він розміщує сюди ще одного свого вікінга. Так, а далі в нього немає двох оцих рун, тому він не отримує, не, не будує собі храма ніде, слава Богу, бо він би його будував тут. Так, але буде бійка. Бійка буде верхній ряд ось це. Ой, ну це потужна штука, її треба забирати. Її треба забирати. І ми пам'ятаємо, що для цього ми Арне тримали. Відкриваємо. В нього плюс один це сім. В мене я витрачаю одне залізо і в мене дев'ять.
Ху-ху! Арне перемагає. Забираю мені, відповідно, два дерева. Раз, два. Одне, один, один, одна пшеничка. І я третю карту собі забираю сюди на перемогу. В нього Тор лютує. І кожен інший гравець повинен ви, видалити один зі своїх поселенців з будь-якого острова. Дивіться, якщо я звідси зараз видаляю, то в нього виходить в мене шість, в нього п'ять. Ну давайте, я видаляю, в мене там є поплавати, і я думаю, що я зможу це реалізувати, якщо що. Отак. Все. Розіграли. Поїхали далі. Фух, та я, я, мені здається, його взагалі в хлам перемагаю. Я його... Так, ну тут вже сенсу немає мені оцю бійку влаштовувати, я карти позабирав, немає сенсу аж ніякого. Єдине, що якщо програти, але в нього там сильних хтось... Ні, я не знаю, там сильних вже не залишило. Оцей сильний був, Бьорн. Бьорн був сильний, а його вже немає. Так, добре, давайте ми будемо будувати тоді. Давайте ми будемо будувати, ми будуємо свого кораблика. Ми будемо, можемо його в будь-якому фьорді взагалі побудувати. В будь-якому фьорді. Давайте ми його в цьому фьорді побудуємо. І далі я отримую ще одну пшеничку, тому що, тому що в мене є така руна. Далі він. Він має виконати переміщення, дослідження. Так, і це говорить про те, що він одного поселенця відправляє сюди на цей острів. Ну, поки що байдуже. Особливо байдуже для мене. Чому? Тому що тут в мене п'ять, в нього поки що один. Так, і далі в нього немає. Він би храм міг перемістити, але ні, не може, тому що в нього немає цих рун. Мені щастить. Мені, мені реально щастить, тому рухаємося далі, рухаємося далі. І це, що нам потрібно? Нам потрібно збирати врожай. Судячи за все. Давайте я збираю врожай. Я збираю врожай. Два. Але в мене тут плюс, плюс два звідси. Далі плюс два і раз, два. Навіть ось так ми зробимо. О! Отак. Ми зробили це ось так. І я не буду грати цю руну, руну дію, тобто я не буду йти в бійку, мені нема, нема для чого. Я не граю цю руну дію, він грає свою, це збір врожаю. В нього плюс один автоматично йде, Тор покращує свою свою цю історію. Так, далі. Ще два. Відповідно, він іде сюди. Ого, дивіться, що відбувається. Я про це не подумав. Він іде в найближчий док, який зайнятий мною. Перемістіть човен вождя у док з вашим найближчим човном, а потім перемістіть свій човен у сусідній фьорд. Дивіться, що відбувається. Він приходить сюди. Я переміщую в сусідній фьорд. Добре, це я там порухався сюди, тут, тут неважливо. Але тепер він контролює раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім проти чотирьох. Він забирає в мене цю руну. Підвищує лють сіва. Ого! Так, і в нього немає трьох. В нього, в нього є два. Раз, два. В нього немає трьох для того, щоб ще, ще собі додаткового врожаю зробити. Ну, це супер, супер, бо інакше було б е, біда. Ну, дивіться, а тепер остання моя дія, це очевидна дія, тому що варіантів у нас небагато. Це переміщення на три. Я думав забирати ось це, але ні. А, хоча постривай, я ж можу потім присвяту зробити. Я можу приплисти сюди, забрати присвяту. Раз, два і раз, два. І потім приплисти сюди. А давайте спробуємо, дивіться, що в мене відбувається. В мене відбувається наступне. Три. Раз, два, раз, два, три. Я забираю цю штуку. Я забираю цю штуку. Так, чи буду я робити якийсь обмін? Та, мабуть, нема сенсу. Ну, давай, давайте, нема сенсу абсолютно робити цей обмін. Я роблю ще одну присвяту. Тут можна було б на Бога зробити присвяту, щоб йому плюс два зробити. Але я думаю, що і так, в принципі, зрозуміло, що він, хоча не факт, що саме він перемагає, але мені здається, що саме він і буде перемагати, тому що я зараз роблю ось так присвяту. Раз, два. Я вибиваю ось цей човен. І крім того, оскільки два, я витрачаю дві пшенички, виставляю сюди двох своїх хлопців. І в мене тепер чотири, п'ять, шість, сім, вісім проти п'яти. Я знову відбиваю цей острів назад. Лють сів збільшується. І його остання дія. Його остання дія – це збір врожаю. Раз. Він має Так, він має зробити е, наступну. Перемістіть човен вождя, що з'єднаний з ним паромний маршрут у док на протилежному острові. Якщо паромний маршрут не з'єднано з жодним з островів, ігноруйте цю дію. Ворог здійснює рейд на селище, якщо в такий спосіб. Тобто він не може, тому що тут не може це, воно ігнорується. Це раз. Два. Він підвищує силу Тора. Два. Далі три. Він знову підвищує силу Тора. одинадцять. І чотири він йде сюди. Тепер далі. В нього є ще е, дві руни. О, це біда. Це біда. Він, скоріш за все, забере в мене цей острів. Дивіться, в нього є ця руна, і він отримує пшеничку, з, дві пшенички. Ну, за великим рахунком, він отримує один і потім другу сюди. Він має побудувати храм. І храм він будує безпосередньо. Розмістіть храм на острові з найбільшою кількістю ворожих поселенців, на якому ще немає ворожого храму. Тобто це тут. Він розміщує храм сюди, зменшує кількість поселенців в два рази. Мені здається, що він таким чином просто забирає, забирає у мене цей острів. Щось мені підказує. А ні, не забирає. Дивіться. Він зробив наступне. Зараз в нього чотири, п'ять, шість, сім, вісім. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ху-ху! Слава Богу, в нього є оця історія, щоб о, половину прибрати, але бачите, я навіть прибираю менше, я третину прибрав звідси. Але він не забрав в мене руну. І далі я маю втратити ось так. Але це все. Це все. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт розіграно. В нього теж шість карт розіграно. І ми, і ми завершуємо, ми завершуємо третю епоху. Так, давайте тоді рахувати наші переможні очки. Хто ж, хто ж все ж таки тут виграв? Так, для цього нам оце вже не потрібно. Ми зараз це приберемо. Ці карти вже теж будуть не потрібні. Я виграв три битви з чотирьох. Клас. Е, так, оцю штуку ми прибираємо і перевертаємо.
Так, мій червоненький, його синенький. Так, і тепер дивимося, що ми понабирали. Нас на першому місці Сів, дванадцять е, очок люті, далі Тор одинадцять і далі Фріга з трьома очками люті. Давайте за Сіва спочатку. В мене я отримую за кожен, за кожну руну острівну по шість, це дванадцять. Це дванадцять. Прибрали ці руни. Зараз за острівні тільки. Далі, наступний в нас а, Тор. А, Тор в мене одна, я за неї п'ять отримую. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в нього є одна острівна, він за нього отримує п'ять. Угу. Далі, тепер е, Фріга. Е, за, за кожну отримує чотири, в мене вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В мене вісім очок за ці острівні руни, в нього жодної немає. Так, мені здається, я його порвав просто в хлам. Мені здається, я його порвав просто в хлам. Так, і на цих картах прихильності, чи як вони там правильно називаються. Прихильності, так. Дивимося. В мене ще дві в, від Сіва. Це десять, да, п'ять за кожну. двадцять п'ять, це в мене буде тридцять п'ять. В нього немає жодної. Далі, по Тору чотири за кожну, в мене вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, так, і в мене за, в нього немає Тора, і в мене залишилася тільки одна фріга. І це три очки. Раз, два, три. Ви бачите, я його майже на коло обігнав. А в нього два, це шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, за великим рахунком, він отримав тільки шість, дванадцять. Е... А, кудись я порахував не туди. Він отримав одинадцять очок, тому що в нього було п'ять і плюс, да, одинадцять очок він отримав. Я отримав сорок шість. Ну, мені здається, я його просто в хлам порвав. А, просто, просто розірвав в хлам. Ну, мені просто, мені здається, що мені шалено щастило, що з його картами, що він там тусив тільки на одному своєму острові, він, він мене не вибивав і мені не доводилося постійно плавати і виносити його. Ну, це просто, мені здається, побиття було цієї автоми.
Клан е, Вегмундінг. Але мені здається, що це найлегший, можливо. Можливо, ні. Треба, треба пограти ще з іншими автомами, тому що їх чотири, чотири різні. Тобто кожен, дивіться, під кожним планшетом тут, наприклад, клан Вальсунг, він там плюс три цілих, там плюс один на переміщення, тут плюс три. Тобто він зможе допливати фактично до будь-якого. І тут прям о, частіше щось відбувається, мені здається, хоча тут ні. Тут, тут теж дві битви. Тут одна битва на плюс один, одна на плюс два, тут дві битви на плюс два. На пшеничку, на пшеничку тут більше всього, тут менше. На дерево тут, в принципі, десь приблизно однаково, тільки тут трек довший. Ну, мені здається, що воно якось так. Якось так. Ну, мені щастило, мені здається, що мені шалено щастило з картами, коли я просто відкриваю його карту і, і розумію, що він особливо нічого не може розіграти. І перше, найважливіше, що він нікуди не, не почав розселятися, не набирати собі рун. Його рунні дії не завжди спрацьовували. І це мене врятувало, тому що якби він там дуже сильно прокачався, то, мені здається, його потім би вже зупинити було важко. Мені здається, що те, що я на початку, прямо в першій епосі, я захопив раз, два, три, чотири, чотири острова, в мене було чотири руни, це було потужно. Він так сталося, що зосередився тільки на одному, він починав з цього острова, і за нього відбулася, відбувалася найбільша бійка. Навіть, бачите, наприкінці в нас абсолютно рівна кількість чоботів на землі. Не чоботів на землі, а сили. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце якби не виніс у того дракара його, то в нього було б десять. У мене чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само вісім. А оскільки він не перевищив, він не, не відбив в мене, не вкрав в мене цю руну. Тому ми ділимо цей, цей острів, але руна за мною. Він повністю володіє цим островом, і я володію оціма островами. Він, правда, присутній ще на цьому, але це просто так присутній, умовно. А я володію, відповідно, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, мені здається, тут очевидна перемога, тому що, ну, коли ти володієш п'ятьма з шести островів в цій грі, то це, ну, очевидна перемога, мені здається. Ну, ось така вийшла solo-партія. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.